Люблю Рудану, дивіться нас, будь ласка, телепрограма «Місто». Першу виставу у рамках придніпровського конкурсу давали затяті актори театру ляльок.
Я бачив декілька вистав і знайомий з колективом, і приїздив сюди в минулому році. Я вважаю, що в 700-тисячному місті повинно їх штук 15 бути. Мені так здається. І нехай між собою змагаються. Нехай показують різні вистави.
Найменші глядачі, хоч і активно брали участь в інтерактивних іграх із казковими героями, чи то через свій надто юний вік, чи то з інших причин, озвучити мораль казки виявились не готові. А кто сегодня выступал на сцене, расскажи.
Ляля. Мойдодыр рассказывал
Чему он вас учил?
мыться. Он учил нас мыться.
Це десь помилкова думка, що театр повинен виховувати. Театр повинен втягувати маленького глядача, щоб він спілкувався з акторами, грав з ними, і через це він виховується, він самовиховується. А для цього театр повинен відкрити йому душу.
Члени журі кажуть, вистава «Мойдодир» поставлена молодою режисеркою Іриною Рожковою цілком конкурентноспроможна. Невеличка трупа акторів не тільки професійна, а ще й сміливо освоює нові жанри. Але для того, щоб вистава «Мойдодир» жила надалі більш продуктивно, трупі доведеться чимало попрацювати над удосконаленням зовнішнього вигляду другорядних героїв вистави та загальних декорацій.
В первую очередь всегда ругают. Конечно, есть какие-то мелочи, которые мы сами знаем. И спасибо критикам за то, что они действительно нам о них говорят. А хвалить, ну, мы все любим, когда нас хвалят. И актеры, и не актеры. <laughs> А особенно наши
герои. Ребят, все, что вам говорят родители, это правильно. Потому как они все знают, они все умеют. Ну, а нам только учиться, учиться и брать с них пример хороший. Да.